Всіх вітаю у кабінеті експертів. Я, Руслан Кухарчук, і сьогодні в студії з нами Андрій Бузаров, магістр зовнішньої політики і кандидат філософських наук, людина, яка дає інтерв'ю дуже різними мовами в різних країнах, але сьогодні він в Києві в Україні і дає з нами, звісно, українською мовою. Андрію, вітаємо в студії. Дякую за запрошення. Давно перетиналися на різних подіях з тобою, але безпосередньо кілька днів тому ми були разом в Лондоні у Великій Британії, брали участь в конференції, яка називається АРК форум Елаєнс форсибл ситизенші. Це називається подія Альянс відповідального громадянства. Якщо детально це розшифрувати, така масштабна подія. Трошки пізніше покажемо пару кадрів, звідти, чому ти вирішив туди поїхати взяти участь в цій події. Ну, перш за все, дякую за те, що ти е, безпосередньо намагаєшся пояснити, в чому суть ці, цієї конференції, тому що е, ти бачив, що дуже багато людей приїхало mm -hmm. да? з різних країн. Перш за все, е, з так званої англосфія або англомовної частини світу, або англо частини mm -hmm. е, світу, і е, е, я вже був у Лондоні е, десь місяць. Тому oh. і мені, мій знайомий Давід Кампанале, він відомий британський журналіст, запросив на цю конференцію. Він Сказав, що, на жаль, не дуже багато із України є представників, і можливо, ти як медійна особа, як журналіст, як фахівець міжнародних питань приїджай до нас і декілька подкастів зробиш, інтерв'ю. Я сказав, це дуже хороша нагода, тому що в мене вже була запланована uh -huh. поїздка гуманітарна до моїх партнерів до Портсмута. Де є відповідний гуманітарний штаб, гуманітарна складова. Я думаю, ну, використовую цю нагоду, щоб на конференції бути якості фахівця, так і вирішити гуманітарні питання. Mm -hmm. Я, в, в, в принципі, дуже багато постів зробив в Фейсбуці да, да, з за... відео. Я бачив твіт, цей mm -hmm. пост, я бачив, що інше. Дуже багато фахівців робили пост стосовно конференції, але вони переважно всі не українці. Тобто, всі, хто приймали участь, якось експертів спікерів, вони були із різних країн, і з України не було за да, з України. Представництво України було невеликим. Достатньо я нарахував п'ять людей, скажімо, uh -huh. так які приїхали з України, як то кажуть. Я ти, та ще пару людей угу. ну п'ять п'ять усіх принаймні, яких я зміг ідентифікувати. Я давай трошки розкажемо про АРК, що це таке. Я перед тим як ми побачимо кілька кадрів, АРК це чому важливо про це говорити взагалі? АРК це велика з'їзд, фактично, такі західного світу, як вже сказав, англосаксонського світу, англомовного світу. Хоча як організатори сказали, були представники 72 країн. Десь тисячі півтори учасників було. Зібралися люди, яких в такий полі... на політичному жаргоні називають консерваторами. Да? Хоча я на це звернув увагу, що організатори. Прям надмірно слово консерватизм не використовували. Тобто вони більше говорили про певну систему цінностей, про певні ідейні засади в економіці, в необхідності захисту ліберальної демократії, класичної, в необхідності вільної конкуренції в підприємництві, соціальна політика орієнтована на дітонародження на сім'ю. Певний скепсис в частині ван, вай, рей, агресивних екологів, скажімо так, mm -hmm. агресивних екологічних рухів. От такі тези. І організаторами цієї події були наскільки я розумію, ініціаторами: це баронеса Філіпа Страут, член палати лордів Великої Британії, і британський інвестор, ну м'яко кажучи, заможна людина, британська Пол Маршал. В тому числі засновник інвестор співнес інвестор телеканалу Великого Британського, і зіркою був пол Джордан Пітерсон. Скажімо так, я думаю, що багато хто приїхали, в тому числі на Джордана Підерсона. І що важливо, це, там були присутні депутати, члени урядів, парламентів різних країн, і в тому числі експертне середовище. Я хочу, щоб ми подивилися буквально кілька фотографій. Якщо можна, давайте ми переглянемо зараз. от Ми можемо подивитися. Це от загальна аудиторія цієї події. До речі, зараз це Філіппа Страут говорить на екранах. Ми бачимо, це територія холл, таке спілкування. Нетворкінг це була значна складова цієї події, знайомства. Це, до речі, нинішній спікер Конгресу американського. Виступає Джонсон. Він був з відеозверненням, звертався, але це говорить про рівень принаймні цього події. Тобто він буквально за кілька днів до цього став спікером. Це Ніл Фергюсон, відомий британський історик, професор американського Гарвардського університету і британських університетів здається, Кембриджського. Це власне Джордан Пітерсон, канадський публічний філософ. Хоча він себе позиціонує як психолог, мав також з ним коротке спілкування з Джорданом Пітерсоном в одне в один з днів. Едуардо Верастегі, нині кандидат в президенти Мексики, виступає і продюсер фільму «Sound of Freedom» звуки свободи, хіт в Америці голівудський фільм. На жаль, на українську чомусь не переклали? Це про секс-трафікінг торгівлю дітьми, жахливу таку практику на кордоні Сполучених Штатів і Мексики. Це Маккарті, до речі, попередній спікер Конгресу США, який наживо був на цій події. Джонсон був нинішній спікер через відео. Маккарті був наживо на цій події. Що знову ж таки свідчить про рівень статусу цієї події? Ну це загальний план Лондона. Тієї локації, де відбував, відбувався сам захід. Отже, на що слід звернути увагу, що це достатньо високого рівня представницький захід це не просто лише, не лише експертні кола, але експертні і урядові. І вони об'єдналися для того, щоб гасло основне було малювати кращу історію майбутнього. Тобто, як я відчув, я скажу своїми емоціями, поділюся, мені цікаво твоє спостереження. Uh -huh. Що зібралися люди, яким здається, що. Сучасний західний світ, західна цивілізація це слово сполучення Western Civilization, Воно багато разів вживалося. Вона, на їхню думку, перебуває в певній загрозі або принаймні в певній кризі, під тиском різних обставин, міграційних процесів або агресивного такого марксистського лівачества, можливо, або ще щось. І треба єднати зусилля для того, щоб зберегти цінності і традиції західної цивілізації. Які мають абсолютно конкретне вираження. Як ти для себе зрозумів, побачив, оцінив цю подію? Що То, там було головне? Перш за все, я хочу додати декілька фактів стосовно а, серйозності, фаховості, експертності цієї події. Вже дуже багато ти а, продемонстрував на екрані, а тим менш є ще декілька важливих фактів, тому що я, як людина, котра була на цій конференції, також задавав питання до. Інших учасників фото Андрія Бузарова на цій конференції в яскравому жовто-синьому светрі. Він був одним з яскравих учасників. Можна побачити його на сторінці в Фейсбуці. Він Україну там візуально дуже демонстрував, так. Даний. Так, але також в тебе ну у мене був значок. Був, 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 крабо, був, був, да, був. Я пам'ятаю усі ми усі ми намагалися індентифікувати на да, себе. За для того, щоб інші могли побачити звідки ми і це побачили, була дуже дуже, дуже дуже великий інтерес до нас, як до представників громадянського суспільства, експертного суспільства України. Проте стосовно учасників. Політична складова, mm -hmm. дуже була суттєва. Кевін Маккарті, колишній голова House of Representatives частини Конгресу США і діючий голова Майк Джонсон. Він зробив відеозвернення, послабшись в своєму відеозверненні на Оса Гіннеса. Mm -hmm. Оса Ос -Гіннес, це дуже важлива. Культова особистість для британсько-американського світу це філософ, релігійний філософ. Дуже багато він відео робить щодо підтримки України. Mm -hmm. Мало хто їх бачив в Ютубі. Саме християнів. Mm -mm. Християнів в Україні, християнського аспекту. Yeah. Він такий релігійний філософ. А, другий аспект. Майже усі гілки англосаксонського світу були представлені відповідними гедлайнерами, тобто відомими постатями. Канадська була представлена Джорданом Пітерсоном, так, австралійська, Тоні Ебетом, бившим прем'єром. Бившим прем'єром. австралійська делегація, до речі, була 150 учасників. 25% Двадцять да, у... ми то сказав. Більше. Усіх учасників mm -hmm. була австралійська. Тоні Ебет, який дуже часто приїжджає в Київ, він приймав участь у безпековій конференції. Тобто в траліці дуже, дуже суттєво а, були представлені. Та а, а, третя гілка, звісно, а, британська. А, це представники переважно. А, Консервативної партії Британії, баронеси, різні mm. представники парламенту. І локація, де це було де це, все це було організовано, те Лондон Мегазін, навпроти Canary Wharf, навпроти дуже важливої частини Лондона. Тобто все дуже серйозно було. Стосовно меседжів після конференції mm. я запитував британців. Чи бачили ви цю конференцію там, чи, чи, чи British Ченел показував цю конференцію Ютуб канали? Так, дуже багато людей бачили. І дійсно головним головним таким простим меседжем цієї конференції було те, що ти власне і вже назвав, але я хочу підтвердити, що це намагання в Західної частини, консервативної частини да? західного світу, повернутися до тради... більш традиційних цінностей, або mm -hmm. нагадати нагадати, да. нагадати э, э, людству, що є принципи, базові принципи. І дуже багато э, аспектів було політичних, але були не політичні, були моральні, християнські, ідеологічні аспекти. Оце це було головне, саме те, що вони намагалися. Дуже багато моральних етичних аспектів брати з християнства і пояснювати це людям. Це робили як як нерелігійні діячі, так і релігійні діячі, тому що було дуже багато представників церкви, які брали слово і дуже ну глибокі спічі робили стосовно ситуації. Здається, здесь було буквально два. Але вони були да, але вони були. Тобто, так, да, мені здалося, що і були представники церкові релігійних організацій, але все ж таки організатори події все ж таки наголошували, що наша спільна платформа це, як вони називають, в американській манері, юдея-християнська світоглядна позиція. Але все ж таки захід був абсолютно світським політичним експертом. Тобто тут релігійний фактор був як частиною світоглядної платформи, так. яка всіх єднає. Так. Да, але захід був абсолютно світським політичним в цьому сенсі, так і е, третій аспект. Е, останній, який я хоч хотів би підкреслювати, підкреслити, відповідаючи на твоє запитання стосовно меседжів, це те, що е, не лише англосаксонські країни приймали участь, дуже багато, як ти зазначив, там понад 70 країн. Е, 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 представники 70 сімсімдесяти країн приймали участь. Я безпосередньо зібрав. Десь бі біля 50 різних візитів oh. да. Австрія, Гватемала, Словаччина, Угорщина, е Німеччина е дуже багато країн. І це переважно саме неоконсервативне або консервативне коле, тобто е люди, які більш схильні до традиційних якихось яких е світоглядних позицій, і вони. <ганом> Дуже ну, наприклад, була представник родини Габзбургів <ганом> <ганом> uh -huh. uh, із Клагерфурта, із Півдня Австрії, були впливові угорські політики. Були впливові німецькі політики. Тобто, я безпосередньо е, з ними спілкувався, навіть фото робив, mm -hmm. інтерв'ю робив з Тоні Ебетом з Австралії. Тобто, е, от ці аспекти він важливий, але є дуже багато е, людей в Європі, е, не, лише в Європі е, не лише в Європейському Союзі, а взагалі в Європі, да, в континентальній части, частині Європи, е, яким е, е, зрозуміли меседжі цієї конференції. І от ти. І інші українці, які е, приймали участь, а росіян до речі, не було їх. не було. Да, так. Принаймні, ніде ми ні, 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 не ні, поміщали. ні я, я знаю. Ні, не було. Та було. Да, їх не запрошували. Е, тобто до речі слід зазначити, що це була позиція, в тому числі так, організаторів так. в цьому так. Українці були запрошені, і я вважаю, що цей меседж для українського суспільства для консервативних не консервативний. Немає значення для українського суспільства що Україна Україну сприймають навіть ці консервативні... Коли як частину західного світу. Uh -huh. І у нас дуже багато людей регіонально, які також е, е, схильні до ну, консервативних позицій. Інші, е, інше, інше сприйняття консерватив, uh -huh. консервативних традицій, але вони їх багато в Україні. Тобто, я вважаю, що це е, таке намагання зробити брідж, якийсь міст між суспільствами, і дуже дуже, дуже важливо, що. Ти та інші українці були на цьому заході присутні. Я знаю, що було запрошено немало українців, але звісно це важко зробити, доїхати туди. Тобто, українці мають виїхати із України, і ще й віза потрібна. No, no. Тобто логістично це було важко. Але я впевнений, що АРК на Еліанс Responsible Citizenship, респонсилситизенчипу це якісь. Асоціація або союз відповідального як ти сказав громадянства. Да. Це ідея, але імплементація цієї ідеї вона має, має якусь практичну складову, і ми маємо. Дізнатися про це можливо якусь колаборацію зробити да, буквально. Зараз ми вже отримали листи, всі учасники, що планується певні такі групові формування певних груп регіональних, територіальних, в тому числі європейських, робочих вже. Якщо говорити перевести таку в практичну площину, що значить е, тр, тр, традиція консерватизм в європейському розумінні? Ну, кілька прикладів. Е, ну, якщо говорити про світоглядну ідейного міркування, це християнські цінності, те, що ми називаємо, якщо говорити про більш широкий контекст, це. Принципи ліберальної демократії так. в класичному розумінні так. цього слова, не в лівому розумінні цього слова, а саме в класичному розумінні. Це конкуренція, наприклад. Це певна критика енва... енвайронменталістських програм проти атомної енергетики. Консерватори навпаки захищають, як правило, атомну енергетику, наголошуючи, що насправді це найбільш екологічні вид енергії, на відміну від багатьох. Певних стереотипів у України, звісно, є певна історична травма пов'язана з Чорнобилем, тому тут нам емоційно дуже важко надію цю тезу прийняти. Але насправді, якщо фактично сьогодні атомна енергетика є достатньо екологічним, і вони говорили, що пакет це треба повертати. Хоча в Німеччині закрили останню атомну станцію, чи от намагаються її зробити. До речі, в куларах цієї події запитували ми німецьких політиків, чому ви це зробили. Вони кажуть, ми не знаємо. От просто такий тренд от беремо і це робимо, тому що є певний. Лівий ідеологічний, світоглядний тиск. І, і це тренд, це мейнстрім. Хоча це поставило Німеччину в суттєву залежність від російських енергоносіїв, до речі, їхні скорочення атомних енергетичних програм. Звісно, критика гендерної теорії, гендерної концепції, зазіхання на, на модель сім'ї це безсумнівно такі вирішальні е, теми, які також звучали: Дід, тема демографії, дітонародження. Але те, що ми побачили, ти зараз також підкреслив, що зібралися. Такою сленгою жаргодною мовою, там вершки західного суспільства, е, політичні інтелектуальні. Але мені здається, що в українському експертному середовищі є от певний стереотип: що захід це лівачня, захід це ліберальність в найгіршому значенні ну, слова. Лиж точніше да. лише. Да. Да. Коли ти починаєш їхати на захід, ти бачиш, що все не так, все м'яко кажучи, як то кажуть, порівну що найменше, да в деяких країнах абсолютно домінування консервативних світоглядних переконань. Чому в українському контексті, у такому інформаційному політичному, склалося от таке викрилене розуміння заходу? Цікава, цікава ситуація. Вже взагалі парадокс склався от світоглядному такому середовищі стосовно консерватизму, неоконсерватизму, ліберальних, неоліберальних цінностей. дуже багато. Ну, зараз наші а, глядачі, які будуть дивитися це відео, вони а, ті, які мають відповідну фахову подготовку, зрозуміють ці от, ідеологічні аспекти. А звичайні громадяни, вони можливо не розуміють ці ці ідеологічні аспекти різних економічних та політичних концепцій, які існують. Але от Ніл Фергос, да, він класик. Але Саксонської політичної філософської думки. Він був присутній. Да. Я з ним спілкувався ще до Давосів. Визнаний, до речі, і лівими, і правими. Так, як абсолютний він, він, авторитет. Він, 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 він був присутній. Да. Наживо. Наживо. Наживо був присутній Джордан Петерсон. Да. Або як його називають, Джордан Пітерсон. Милого Петерсон, Пітерсон. Фергюсон – надзвичайно проукраїнська людина. Він кожні шість місяців приїжджає до України, підтримують на усіх площадках. Світових Україну, принципова проукраїнська позиція. Дуже багато він пише в Плумберзі. Він, він хедлайнер України. Пітерсон – ні. Він багато критикує. Так? Він критикує. Навіть деякі мої колеги вважають, що Пітерсон ретранслює проросійські наративи стосовно там України, НАТО так тощо були присутні американські політики Кевін Маккарті. Колишній очільник на House of Representatives США. Він втратив свою посаду саме через підтримку, через підтримку України України, по суті, да, да. якщо так розглядіти все так, це фактів. Ну, це, да. ну, це, це, це факт. А, але був присутній і ще ще представники Республіканської партії США, які дуже дуже критикують Україну, інші політики, mm -hmm. да, сенатори, які проти допомоги Україні. Тобто, консервативне середовище тако, також має. Різні групи. Нас історично склалося, що ми не спілкувалися з цією консервативною частиною. Mm -hmm. І Ніл Фергюсон сказав, зазначив в своєму в своїй доповіді, що 32% лише залишилися ну, у всьому світі ліберальних моделей, тобто, mm -hmm. ліберальних систем політичних країн від усієї кількості політичних режимів, тобто майбутнє ліберальної демократії в руках консервативних. Це парадокс. Да, да, да. Сьогодні захисниками класичного лібералізму є консерватор. І він приїхав фіргусен, і оці пояснює. Розумієте, я ж ліберальний, ми ж ліберали. Але хто має захистити оці традиційні західні цінності? Mm. Да? Ліберальних моделей свободи? Ну, відповідно, консерватори, тому що він робить цей посил. А консервативна модель, вона. Консерватори не додумались до концепції позитивної дискримінації, наприклад. Абсолютно. Лівацька ідея, яка сьогодні домінує. Так, і дуже багато, дуже багато в Україні людей історично також склалося, які консервативні за своєю своєю позицією, mm -hmm. позицією політичною. Навіть підсвідомо. вони навіть так, можливо, під можливо, це, можливо, це є особливо якась частина української ідентичності, mm -hmm. частково, да, регіональний, можливо. Mm -hmm. Тому що дуже багато людей вони консерватори. Є ліберальні, але переважно це великі міста. Але і В регіонах так. консервативні погляди, і це в Львовській області, Донецькій, в Одесі. Да, да, Тому я вважаю, що у нас не було о, о, останні 30 років от, комунікації між представниками, наприклад, експертного соведовища <кзанінькому> Українського консервативного та американського західного, західного європейського релігійних. Також uh -huh. можливо були, але вони не були е публічні або можливо, не вони не були так відомі. Да? Не було комунікації між політміж політичними колами, да не було комунікації між журналістськими колами. Вони вони були, але я вважаю, що у загальної кількості від ну, порівняння з іншими ідеологічними аспектами, як ліберальний, квазіоліберальний, неоліберальний. У нас не було цього. І от зараз, коли ми, українці, бачимо, у чому проблема підтримки України в Сполучених Штатах, то проблема не в тому, що. Є антиукраїнські mm -hmm. настрії в американських або британських колах. Вони проукраїнські, і ти бачив так, скільки так, скільки до тебе підходили представників американських кола британських і тих з України. Ми підтримуємо, mm -hmm. але тому кому що... із-за того, що комунікації не було. Хтось думає, ага, Україна лише корупція. Лише корупція взагалі це не потрібно. або підтрим... проєкт демократичної партії. Да, або, демократично. або, або або проект таких західних інших, інших, к да. інших еліт. І ну, все це їх ми не, не, не хочемо підтримати. Але Потримка, підтримка України, розвиток України, підтримка нашої держави, протидія російської агресії це все пріоритети і цінності за, західного світу, mm -hmm. і консервативних ідей. Коли в три дні. На конференції АРК говорили про проблеми сім'ї, про проблеми а, щодо а, майбутньої родини, проблеми, пов'язані із соціальними конфліктами. Mm -hmm. Я підходив до кожного і говорив: ну, ви про сім'ю говорите, але скільки, скільки у нас проблем. В Україні з'явилося з приводу російської агресії. Скільки скільки родин залишилося без, без батьків, да. Да? скільки розділені, скільки, скільки, скільки проблем? От це і є предмет цієї конференції. Звісно, з політичних причин тема України не була домінуючою на конференції, але кулуарно про Україну та про Ізраїль говорили всі. Це була топова тема. Да. На сцені кілька разів звучала Україна, український приклад. Хоча я спілкувався, от продовжуючи те, за яку ти говориш, що дійсно треба підвищити рівень комунікації між українським консервативним середовищем і світовим, бо ми маємо розуміти, що це помилкове уявлення українських експертів, що західний світ. Марксистсько-ліволіберальний угу. це не так. Угу. Якщо ми будемо вибудовувати комунікацію лише з одним крилом політичним і з іншим будемо ігнорувати його навіть існування, це негативні наслідки. Ми будемо отримати елементарно з точки зору наших інтересів, наших національних інтересів, в тому числі в цій війні. Нам Тим... треба з усіма працювати, взаємодіяти Тим комунікувати. паче, Переважно я не хочу зараз дискусію починати угу. не з тобою, а з, але з іншими потенційними нашими конкурентами. Тим паче, переважно лівацька ідея про яку ти говорив, зазначав, вона переважно існує у left демократичному середовищі. Це правда, і дуже багато дуже багато відомих американських політиків. Вони використовують лівацькі ідеї. Да, да, це правда. І коли я був в серпні сполучених штатах Вашингтоні, теж на цю тему ми говорили і. Не треба з ними взаємодіяти. Я підійшов, до речі, я фото показував Джорданом Пітерсоном. Те, що я говорив Джордану Пітерсону особливо, там мене трошки похейтили за те, що я, я знаю. просто дивуюсь. Здається, навпаки, треба вибудовувати комунікацію, доносити позицію. Також я спілкувався з Філіпа Страут, яка баронеса і засновниця, в тому числі цього, цього заходу. Ключова думка, яку я туди доносив і їм пояснював. І мені здається, що принаймні вони справляли враження, що вони чують, мене розуміють. Я кажу, Якщо ми говоримо про цінності західного світу, які ми маємо зберігти, тому що на цьому існує цивілізація, то ми маємо розуміти, що сьогодні Україна це єдина країна, яка в буквальному сенсі вмирає за цінності західного захисту. світу, тобто вона в авангарді захисту. Тобто в західних країнах захищають цінності західного світу шляхом політичних рішень, експертної роботи тощо, а Україна це робить шляхом зброї, крові життів своїх і і е, мені здається, що для багатьох з них було прям неочікувано само так поглянути mm -hmm. на Україну як на захисницю от тієї західної цивілізації, про яку ви, наприклад, зараз тут говорите на, на конференції АРК. Тому я також це обговорював із членом австрійського парламенту, яка була координатором європейської саме делегації да, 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 да. Да. З ми говорили на цю тему, і я думаю, що принаймні мені здається, вони чують, вони це розуміють, вони готові цю думку на. Обдумувати да. і на наступних наших робочих комунікаціях ми плануємо цю тему обговорювати, Андрію. Дякую тобі за, за... я. Знаю, що після Аркти ще з багатьма політиками-консерваторами, да. в тому числі в Британії, зустрічався мав спілкування. Да, так, я... на які враження? Резю... Резюме конференції і послі як то mm -hmm. говорить, конференції на підтвердження того, що ти зазначив, я брав інтерв'ю у багатьох британських. Дуже серйозних і відомих політичних, філософських аналітиків, і вони дійсно вважають, що війна проти України з боку Росії та союзників Росії угу. це челендж, це визов на попроти Західного світу. Да. Або як говорить Western Order. Одер. Західний тобто, порядок, так. Да. Да, да. Тобто ти прав. — Це Didi? проблема не лише в Україні. От руки от, і я, і я намис... що їм треба постійно і я навмисно зазначив Росія проти України і союзники Росії. І сьогодні один із союзників де-факто Росії Китай. А угу. він якусь комунікацію з Сполученими штатами. Ми це про це поговоримо. поговоримо да. Проте дійсно Україну принципово дуже багато хто підтримує, і це не лише либеральний. Кола а і концерт. тобто комунікацію ми, потрібні, ми повинні вибудовувати з усіма. І ми, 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 українці, ми не можемо ем, ділити або лише демократична партія, або ми з державами. Це, це примітивно і небезпечно. Да. А, так. а вони. Політичні мають відповідні проблеми, вони мають самих вирішали. Для нас ми маємо будувати з усім. У нас є наші інтереси, нам треба їх захищати. Дякую дуже. Дякую дуже. Дякую. Андрій Бузаров сьогодні в студії Кабінету експертів, магістр зовнішньої політики, експерт-міжнародник, якщо коротко, кандидат філософських наук. говорили про АРК і про взагалі консервативний традиціоналістський рух, який є мейнстрімом, дуже важливо наголосити. Це не маргінальний рух, це мейнстрімний рух на Заході. З яким нам в Україні треба вибудовувати більш системну комунікацію, я, Руслан Кухарчук, це кабінет експертів. Продовжимо говорити на цю тему. Дякую.